Книга пророка Єзекиїла, розділ 38. Надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, обернись лицем проти Гога в Магог землі, проти верховного князя Мешехського і Тувальського, і пророкуй проти нього, і скажи: Так говорить Господь Бог: Ось я проти тебе, Гогу, верховний князю Мешехський і Тувальський. Я заверну тебе, вкладу у щелепи твої кільця і виведу тебе вкупі з усім твоїм військом, і з кіньми, з вершниками, всіх у повній зброї, велике множество, з великими і малими щитами, всіх озброєних мечами. Персія, Куш і Пут з ними, всі з щитами і в шоломах, Гомер і вся його ватага, Бет-Тогарма на крайній півночі і уся її ватага, сила народів з тобою. Готуйся, ладнайся, ти і усі твої ватаги, що згромадились до тебе, і будеш мені до послуг. По довгому часі одержиш наказ. На останку років виступиш проти краю, що врятувався від меча, зібраного з багатьох народів по горах ізраїльських, що довгий час були пустинні, народу, що був виведений з-між інших народів, і всі вони живуть безпечно. Ти здіймешся, мов хуртовина, налетиш хмарою, окриєш землю, ти і усі твої ватаги, і сила народів з тобою. Так говорить Господь Бог. Того часу прийдуть думки тобі на серце, і ти задумаєш лиху річ, і скажеш собі: рушу я проти відкритого краю, нападу на безжурних людей, що живуть безпечно. Усі вони живуть собі без мурів, нема в них ні засувів, ні дверей. Рушу, щоб грабувати та брати здобич, щоб накласти руку на знову заселені руїни і на люд, зібраний з-між народів, що живе з скотарства і торгівлі, що живе посеред землі. Шева і Дедан, і крамарі таршіські з усіма їхніми левами скажуть тобі: Чи це прийшов ти, щоб грабувати? Чи назбирав війська, щоб брати здобич, щоб нагарбати золота і срібла, щоб зайняти скотину та інше добро, захопити якнайбільше здобичі? Тому пророкуй, сину чоловічий, і скажи до Гога: Так говорить Господь Бог. Чи ж воно неправда, що того часу, як мій народ Ізраїль житиме безжурно, ти рушиш у дорогу? Ти вирушиш з місця, де перебуваєш, із крайньої півночі, ти і сила народів з тобою, усі на конях, величезна ватага та й безліч війська. Ти рушиш проти мого народу Ізраїля, мов хмара, щоб окрити землю. Це станеться за останніх часів. І я приведу тебе на мою землю, щоб народи знали мене, коли явлю мою святість на тобі, Гогу, перед їхніми очима. Так говорить Господь Бог. Це ти, це про тебе я говорив за днів недавніх, через слуг моїх, пророків Ізраїля, які за тих часів пророкували, що приведу тебе на них. Того часу, як наступить Гог на ізраїльську землю, каже слово Господа Бога, запалає гнів мого обурення. У ревнощах моїх, у моїм палаючім обуренні, сказав я. Того часу, клянуся, настане велике потрясіння в землі ізраїльській. Передо мною затремтять риби в морі, небесне птаство, польові звірі і усе, що повзає по землі, і всі люди, що на землі. Поваляться гори, розваляться кручі і розпадуться мури по землі. Тоді я прикличу проти нього всі страхіття, каже слово Господа Бога. Меч кожного обернеться на його брата. Я вчиню мій суд над ними чумою та кров'ю. Я виллю на нього, на його ватаги та на силу народів, що з ним, потопну зливу, кам'яний град, вогонь та сірку. Я покажу мою велич і мою святість, і дам себе впізнати в очах численних народів, і зрозуміють, що я Господь.